Підтримуємо наших молодят. Хто в них буде? Хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Хлопчик! Як ви думаєте, хто у вас буде? Хлопчик, дівчинка?
На мою думку, буде хлопчик.
Дівчинка. Молодці. Добре. Через хвилину ми побачимо, хто з вас має рацію.
Я думаю, що буде дівчинка.
Я впевнений, що буде дівчинка.
А я впевнений.
Ти що робив чи що?
Круто.
Свічку тримав.
Então, дівчинка?
Ми думаємо, що я думаю, що буде хлопчик.
Так.
Думаю, що буде хлопчик.
А я думаю, що буде дівчинка.
Дівчинка. Супер. Діма, як думаєш, дівчинка, хлопчик, хто в нас буде?
Наш хлопчик.
Діма, я розумію, що в тебе хлопчики це норма, ну, але треба дівчинку, окей.
дівчинки, не, нам ще
Першу треба дівчинку, а потім хлопчика. Це
Льоша, яка ваша думка? Хто буде? Дівчинка, хлопчик? Дівчинка, значить, да? Зараз в даний час це не дуже
Хлопчик.
Хлопчик.
А це в кого?
Але у малої Катрусі.
Дівчинка, дівчинка.
Дівчинка, дівчинка.
Ема, дівчинка.
То в мене цілий батальйон.
Хто буде в хаті лялі? Мальчик чи дівчинка?
У когось цілий батальйон дівчата, у когось цілий Рота.
Ти за дівчинку.
Рота. Не рота, піввода.
Чуєш, кум? Якщо переплюне.
Хто в нас буде? Хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
Супер, дякую. Agora tudo hecho. Menino ou rapaz?
Я дзвоню кум.
Acho que vai ser menino.
Menino?
Acho que vai ser menina.
Menina?
Acho que vai ser menino.
Menino?
Menino.
Menino?
Menino.
É lá, toda a gente quer. Ei! Meninas, estamos à espera de quem? De uma rapariga ou um rapaz?
Rapariga, menina. Мене вже було.
Дівчинка чи хлопчик? На вашу думку? Дівчинка. Хлопчик. Хлопчик. Ну, звісно, хлопчик. Що ми будемо голосувати? Дівчинка. Хлопчик. Супер. Ще не всі проголосували. Секунду. Інтам, хто в нас буде? Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик. Хлопчик.
Я вам казав.
Я вам казав. Це перший, хто розглянув цей варіант, бачите?
Дівчинка.
Дівчинка, супер. Марічка, як ти думаєш? Я вам сказав по секрету, це єдина, хто знає, хто буде.
Але я вгадала,
З синім шариком, да?
Все, пішли. Йдемо всі на вихід.
Ні, ми зупинимо на хвилинку. Де наш оператор? Чуєш, де наш оператор? Діма?
На батьків. Ми поняли. Три хлопчики на батьків.
Хлопчик!
Дівчинка!
За тебе, доця, мамині очі, все зроблю. І я не сплю вночі, скажи, що хочеш, бо люблю. За тебе, доця, мамині очі, все зроблю, бо вас тримаю біля серця, ніколи не відпущу. Коли колисково заспівала мати, твої очі сяють, моє серце тане, я один за тебе весь світ переверну. Ти зрозумій, хвилююсь безперервно. Посмішка матері, характер батька, ми океани і таку силу не зламати. Вся правда у сім'ї, мене так вчила мати. Навіть у вісні я тебе буду охороняти. За тебе, доця, мамині очі, все зроблю. І я не сплю вночі, скажи, що хочеш, бо люблю. За тебе, доця, мамині очі, все зроблю, бо вас тримаю біля серця, ніколи не відпущу.
Помощниця мамі. А потім вже.
І я не сплю ночі, скажи, що хочеш, бо люблю. За тебе, доця, мамині очі, все зроблю. Я вас тримаю біля серця. Ніколи не відпущу. За тебе, доця, мамині очі, все зроблю.
А ну, пропустіть машину, а ну маленьку держіть.
І я не сплю ночі, скажи, що хочеш, бо люблю. За тебе, доця, мамині очі, все зроблю. Бо вас тримаю біля серця, ніколи не відпущу.
Я тебе кажу.
Маємо мало одного, та що робити? Має ще бути.
Вася, а ти лисий, знаєш косички заплітати.
Що там, Діма, привіз дівчинку?
Саме
Обов'язково, дівчинка, так би дівчинка, все.
Головне почати з одної, потім
Аби здорова росла їм і на...
Ми дочекали бачити нашу племінницю, ми дуже раді, ми в захваті.
Да.
Дякую, Масю.
Все.
Так казала Лів. Хто там у нас? Хлопчик, дівчинка, хто знає?
Кажіть.
Чекаємо на тебе!
Тобі забажали 4 синочка і лапочка дочка.
Дорога родина, друзі, рідні, ми вас всіх дуже поважаємо, любимо, але ми пропускаємо найгарнішу, найлюбленішу пару Сергія з Катериною на цей прекрасний танець. Вітаємо наших нових батьків! Вітаємо! Ми виступаємо!
Шляху на я зійшов серед людей, впізнав їх одягнену весну. Вір чи не вір, доле моя, де будеш ти, там буду я. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив, палко покохав, в серці написав. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив. Обіцяю я, назавжди моя. Минали як хвилини ночі дні, я стуки її серця рахував, забув про мандри синю вдалечінь, любов'ю нашу ниву засівав. Переплелись долі шляхи, поруч завжди я буду йти. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив, палко покохав, в серці написав. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив. Обіцяю я, назавжди моя. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив, палко покохав, в серці написав. Я тебе, я тебе, я тебе, мила вигадав. Я тебе, я тебе, я тебе, в Бога вимолив. Я тебе, я тебе, я тебе в небо випросив. Обіцяю я, назавжди моя.